Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 14, урок 120. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку. Готуємося до діагностувальної роботи з астрономії. Хімічний елемент магній. На початку уроку прочитаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Як приємно знатися зі справжніми науковцями, знавцями астрономії. Сьогодні ми пригадаємо, що нам відомо про місяць і сузір'я. А ще пропоную створити паперову модель мого космольота.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Опрацюємо карту знань «Місяць – природний супутник Землі». Розгорніть сторінку 36. Розгляньте, запам'ятайте. Місяць – єдиний природний супутник Землі. Світить відбитим світлом, обертається навколо Землі й навколо своєї осі, найближче до Землі небесне тіло. Фаза. Видима із Землі форма місяця. 4 проміжні, 4 основні. Дія гравітаційного поля місяця, внаслідок чого виникають припливи, відпливи. Затемнення. Сонце, Земля, Місяць розташовуються в одну лінію. Сонце, Місяць, Земля – сонячне затемнення. Сонце, Земля, Місяць – місячне. 1969 рік. Перша висадка людей на місяці. Виконаємо завдання. Обери правильну відповідь. Фаза місяця – це... Згадали, як в карті знань?
Видима із Землі форма місяця. Отже, відповідь В. Позначили. Місяць світить А. Штучним, Б. Власним, В. Відбитим світлом. Правильна відповідь – відбитим світлом. Періодичні підвищення і знищення рівня води у Світовому океані внаслідок дії гравітаційного поля місяця і меншою мірою сонця – це А. Припливи й відпливи, Б. Напливи і відпливи. Правильна відповідь А. Припливи і відпливи. Виконаємо друге завдання. Розглянь схеми, напиши назви затемнень. Укажи під кожною схемою розташування небесних тіл за зразком. Розглянемо першу схему. Сонце, Земля, Місяць. Знов таки пригадаємо в карті знань. І якщо розташовується таким чином Сонце, Земля, Місяць, то це затемнення яке? Місячне. Допишіть пропущені слова. Сонце, Земля, Місяць. І затемнення це місячне. На другій схемі бачимо, як розташовані небесні тіла, яке це затемнення. Що ми тут бачимо? Сонце, місяць і земля. Якщо так розташовані, то яке це затемнення? Сонячне.
Далі, третє. Перестав цифри так, щоб утворилося число, що вказує рік першої подорожі людей до місяця. Знов повернімося до карти знань. Перша висадка людей на місяці – це 1969 рік. Переставте числа. Цифри переставте. 1969 рік. Пригадаємо фази місяця, основні і проміжні. Розгляньте на малюнку, що вгорі праворуч, і установіть відповідність за зразком. Отже, проміжні фази. В – це спадний місяць, Б – це місяць, що зростає, А – це молодий місяць або молодик, Г, подивіться на Г, це старий місяць. Є. Далі, будь ласка, основні фази. Так, новий місяць – це 1. Перша чверть – це на малюнку 2. Повний місяць на малюнку 3. І остання чверть зображена під цифрою 4. На сторінці 37 перевірмо, чи правильно дали відповіді. На сторінці 37 ми бачимо основні та проміжні фази місяця. Звірте.
Спробуй сформулювати правило, за яким удасться відрізнити молодик від старого місяця. Перевірте себе, чи правильно ви міркували. Якщо місячний серп схожий на букву С, то це місяць, що старіє, а отже старий. Якщо до місяця можна подумки домалювати паличку і отримати букву Р, то це місяць, що росте, а отже молодий. Подивіться ось на це зображення. Так, трішки збільшу його. Ось. Якщо місячний серп схожий на букву С, ось цей малюночок, то це місяць старий. Якщо до місяця можна подумки домалювати паличку, ось як тут, то це місяць росте, це молодий місяць. Це молодий місяць. Запам'ятайте. І наступне завдання. Вправа четверта. Закресли в кожному реченні неправильно вжите слово або слова і напиши правильно. Так, читаємо. Зоряна карта – це ділянка неба з умовними, чітко окресленими межами. Ділянка неба з умовними, чітко окресленими межами – це не зоряна карта. А що це таке? Це сузір'я. Запишемо. Це сузір'я. Сузір'я – це ділянка неба з умовними, чітко окресленими межами. Далі читаємо. Сузір'я – зображення певної частини неба на площині. Ні, а ось це і буде зоряна карта. Це зоряна карта, пишемо.
Зображення певної частини неба на площині. Читаємо далі. Зоряне небо в північній і південній півкулях має однаковий вигляд. Має однаковий вигляд? Ні, не має однаковий вигляд. Має різний вигляд. Зовсім інше бачить. Найкраще спостерігати зоряне небо за хмарної погоди. Найкраще спостерігати зоряне небо без хмарної ночі. Ось так. Прочитайте ще раз все це і запам'ятайте. Пригадайте, як називаються подані сузір'я. Під цифрою 1 це мала ведмедиця. Або, як її ще називають, малий віз, малий ківш. Під цифрою 2 це велика ведмедиця. А ведмедиця. Теж з великої букви. Ведмедиця. Або великий віз, великий ківш. Пригадаємо, як знайти полярну зірку. Прочитаємо текст, уставивши пропущене. Відшукати полярну зірку можна так. Знайди на небі велику ведмедицю.
Потому дві зірки ковша, ось це, найбільш віддалені від його ручки. Проведи через них уявну пряму, відміряй на ній відстань, що дорівнює приблизно 1, 2, 3, 4, 5, 5 проміжкам між зірками ковша і знайди в цьому місці яскраву зірку. 5 пишемо проміжкам. І таким чином знаходимо полярну зірку. Ось вона, найяскравіша. І показує напрямок на північ. Хвилинка релаксації. Перегляньмо відеофрагмент. Спробуємо упізнати полярну зірку в його першій частині.
31 seconds, and we're gone for auto sequence start.
Прочитаємо пояснення від Аї. Саме такою миготливою цяткою телескоп бачить полярну зірку. Дивовижно, чи не так? Чи прислухались ви до мелодії відеофрагменту? Які емоції відчули під час прослуховування? Дізнаємось більше про музику з відеофрагмента. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Мелодія з відеофрагмента виконана на дерев'яному духовому музичному інструменті дудук. Це вірменський народний інструмент, брат української сопілки, що був поширений і на теренах сучасної України серед кримських татар. Через кінематограф гру на дудуці почали називати пустельною мелодією.
Пригадаємо, на попередніх уроках ми дізналися про хімічний елемент магній. Поглибимо знання про хімічний елемент магній. Прочитаємо вірш Ірини Лещотної. Виділіть основне. Скажіть, що дізналися нове з цього віршу. Я метал сріблясто-білий. Хто тут, діти, зголоднілий? Я в горіхах і в шпинаті, у фруктовому салаті, зернових, що у коморі, і в рослинах, що у морі. Для кісток важливий, друзі, якщо серце у напрузі, з медициною дружу, тож тобі допоможу. Доповнимо знання, прочитавши інформацію пошепки разом з диктором.
Магній – це найважливіший елемент у людському організмі. У тілі дорослої людини його близько 700 мг. Найбільше магнію в кістках, решта міститься в різних тканинах і крові. Магній потрібний для життя як вода й повітря. Його нестача швидко позначається на самопочутті та зовнішньому вигляді людини. Тому лікарі називають магній вітаміном молодості та краси.
Підсумкуємо наш урок. Дайте відповіді на запитання. Що тобі відомо про місяць і сузір'я? Який вірменський народний інструмент був поширений і на теренах сучасної України? Запам'ятали, як він називається? Дудук, нагадаю. А також виконайте завдання від Аї «Виріж та склей космоліт Центаврика», що на сторінці 47. На цьому наш урок закінчено. Не забудьте виконати домашні завдання до цих уроків у домашньому зошиті. І на цьому я з вами прощаюсь до наступного уроку. На все добре, бувайте!